Radio UA Chicago.
Щосереди о 6:15 на Radio UA Chicago рубрика «Між нами, дівчатами» з Лікою UA. Все зі світу жінок. Мода, краса, стиль і, звісно, стосунки.
Вітаємо вас знову, слухачі Радіо Чикаго. Вітаємо вас уже в рубриці чи на рубриці «Між нами дівчатами» з Лікою UA. Я її співведучий Дмитро Галан. Всім ще раз вітання.
Вітання всім слухачам. Отже, вже минув тиждень. Ми минулого тижня казали, що сьогодні ми будемо розмовляти на дуже цікаву тему щодо аб'юзу, і саме жіночого. Тому що виявляється, що і в жіночого аб'юзу є обличчя.
Ліка, це самогубство з твоєї сторони говорити про жіночий аб'юз. Чому була обрана саме така тема?
Я розумію, що, можливо, ти знаєш, варто говорити про те, що ти можеш собі знаходити негативне, і ти можеш це виправити. Це дуже важливо, тому що, чесно скажу відверто, що я помічала, що у мене в житті були моменти, коли я поводила себе саме як аб'юзер.
Це сильно? Ти про це сама зауважила? Ти сама зауважила, чи тобі це говорили збоку, а потім ти вже аналізувала?
Ні, це я зрозуміла, коли почала розглядати цю тему глибше. Я, розумієш, були такі певні моменти в житті, коли, ну, якісь негаразди туди-сюди, так, і люди звертаються до психологів, так? А я зробила інакше, я пішла вчитися на психолога. <laughs>
Next level.
Так, я вирішила, що мені треба дізнатися про ці моменти якось глибше, і не тільки з боку, як кажуть, людини, якій дадуть пораду, і вона щось там буде робити. Хоча психологи, насправді, вони тебе підводять до того, що ти вже сам знаєш.
Ну, в більшості, напевно, так.
Просто допомагають тобі оцей шлях, розумієш, направляють тебе в правильне русло для того, щоб ти сам до того дійшов. Ти насправді звертаєшся до психолога, ти вже сам знаєш, що робити. Просто психолог – це та людина, яка тобі допомагає розмотати той клубочок отих проблем, які, власне, створюються. І мені було дуже цікаво про це дізнаватися, і я зробила такий висновок, що так, в певних моментах життєвих, в певних ситуаціях я вела себе, власне, неправильно, і я дуже радію тому, що я знайшла сили в собі це виправити. І саме тому я вирішила сьогодні торкнутися цієї теми, тому що я сподіваюся, що наші слухачки, які нас слухають, дивляться, вони, можливо, так само візьмуть щось для себе, зможуть зробити правильні висновки, і, власне, це зможе врятувати їхні стосунки чи вивести їх на зовсім інший якісний рівень.
Ну, скажу тобі відверто, до того, як ти цю тему назвала, як ми вперше про це проговорили, я навіть не догадувався про таке існування, як жіночий аб'юз.
І в чому він виглядає, і як він так, і як він проявляється, і що це взагалі таке.
І в чому він виглядає, та? Зазвичай всі говорять про чоловічий аб'юз, про те, що чоловіки щось роблять не так, а їхня поведінка не є достойною, пристойною, але про жіночий аб'юз
Ну, ти знаєш, я кажу, чоловіки теж плачуть <laughs> від жінок, від жіночого аб'юзу.
мало хто говорить.
І саме сьогодні ми будемо про це говорити, як же він проявляється. Отже, що таке аб'юз? Це є вид насильства, психологічний, моральний, емоційний, так само може бути фізичний, сексуального характеру, це може бути фінансовий так само, ну, якщо обмежений, так. Тобто є дуже багато таких факторів, які називаються аб'юзом. І саме це допоможе нам визначити, що ж це таке, так? Тобто, в першу чергу, постійні невдоволення жінки щодо чоловіка. Ну, от постійно, розумієш? Одне діло, коли там дійсно щось не так чоловік зробив чи сказав, і це було один раз сказано, так?
Угу.
І чоловік зробив висновки, так само виправився, і на цьому тема закрита. Але коли це постійно, на постійній основі, там, ти не так зробив, ти не так встав, ти не так вдягнувся, навіть щодо зовнішності чоловіка, а що ти так виглядаєш, що ти так вдягнувся, нащо тобі ця борода, нащо тобі ці вуса, іди побрий, іди, ну, якісь такі речі. Воно начебто виглядає, що про тебе турбується, так? Але якщо це в такому форматі, це вже є неправильно.
Ну, дивись, існує інакша така теорія. Ти говориш про ці речі, що ти щойно перерахувала. Існує інакша теорія про те, що близькі ж люди говорять відверто, вони ж не приховують нічого, вони можуть просто розслабитись, не думати про якісь там глобальні наслідки, ну і сказати, ну слухай, Ліка, тобі то не пасує.
Дивись, давай дійдемо до прикладу реального, так? От, наприклад, уявімо собі ситуацію, я тобі кажу, Діма, от що ти вдівся, як, ну, виглядаєш просто, ну, жахливо, я не знаю, вже ніхто так не вдягається, розумієш? А можна сказати, Діма, ти знаєш, в тебе дуже гарна ця футболка, але цього разу вона не дуже пасує тобі.
Перший варіант був ліпший, ти жорстко <laughs> і різко дала знати, що ні, це не підходить.
<laughs> Воно так більш до.
Другий варіант,
Але, розумієш, ти зараз просто налаштований на це. Але якби ти засприймав від своєї близької людини, коли вона би тобі так постійно говорила про ті чи інші речі, ну, зрештою, це набридло би тобі, правда?
ну постійно це вже таке пиляння зі сторони, винос мозку, та.
Виніс мозку, як кажуть. Та, як я кажу, добре, що є що виносити, знаєш. <laughs> Бо, та, це є великий плюс.
Це теж плюс.
Ну, і не треба плутати, власне, конфлікт і аб'юз, тому що конфлікт, він, як я вже сказала, одноразово відбувся, люди щось вирішили, якісь питання, і на цьому закінчено. А аб'юз, він переважно в такій, знаєш, формі Постійній, довготривалій, і це справді дуже впливає на психіку людини, на її нервову систему і так далі. Це не є нормальні здорові стосунки. І якщо жінка помічає за собою ці речі, якщо вже їй так не подобається все в чоловікові, ну то, можливо, просто треба його залишити в спокої. Можливо, треба переглянути, чи варто продовжити ці стосунки, чи, можливо, буває так, що це викликає неповагу вже і відсутність любові. Говорить про неповагу і відсутність любові у жінки до чоловіка. Тоді, можливо, треба задати питання так само чоловіку, а чому жінка дійшла до цього, що відсутня уже любов і повага? Можливо, чоловік щось робив не так якийсь певний час, і тому жінка перестала його любити і поважати. Тобто тут уже треба дивитися разом, чи люди готові боротися за ці стосунки.
Медаль з двох сторін може бути, та, але от бачиш, ще є один варіант, це те, що жінка хоче собі зробити ідеального чоловіка, вказуючи йому постійно на його якісь помилки, проступки і тому подібне.
Ідеальних людей не існує.
Ну, в плані сімейних відносин.
Та немає значення. Просто, розумієш, з початкового рівня. Тобто ми завжди бачимо тих, з ким ми є, так? Тобто це ще є і риси характеру. Тобто людина бачить, що мій чоловік отакий. Ти його або сприймаєш, або ні. Ти або продовжуєш з ним стосунки з цією людиною, тобто або ти категорично просто закриваєте, залишаєтесь друзями і на цьому кінець. Тому що деколи краще залишитись друзями, коли ваші інтереси не стикаються, так, в побуті і так далі, коли немає такого конфлікту, можна бути друзями. І ніхто нікому не псує життя, і кожен має тоді шанс на те, щоб бути щасливими.
Скажи, от ти перерахувала була на початку декілька видів аб'юзу зі сторони жінки. Я можу припустити, що найбільш поширений це є психологічний аб'юз. Я правий чи ні?
Так, це є психологічний, так. Так само, коли жінка знецінює, наприклад, якісь можливості чоловіка, якісь його вміння, так? Це стосується, ну, абсолютно, ти, ну, професійні так само. Ой, ти там, що ти там ходиш на роботу і нічого з тебе немає, ти не вмієш заробляти гроші, ти там не вмієш робити це, у тебе руки кучеряві, там не з того місця ростуть, ти там нічого не вмієш. Це так само, це є така принизлива форма особистості насправді. Це є неприпустимо. У нормальних стосунках це є неприпустимо. І, дівчата, якщо ви ловите себе на думці, що є так, це обов'язково треба цього уникати, якщо ви цінуєте і любите свого чоловіка. Так само, коли жінки кажуть, починають не розмовляти, тобто стають в позицію, коли начебто їх образили, і вони можуть там день, два, тиждень не розмовляти. Це дуже серйозний такий вид психологічного насильства, насправді.
Можна по-інакшому сказати, це просто є тупість. У нас життя настільки лімітоване, щоб витрачати тиждень часу на те, щоб мовчати з коханою людиною, ну це нерозумно.
Ну, це така прихована ще й агресія, розумієш? Ну, тому що це, ну, щось не подобається, давай вирішимо, давай це обговоримо. Обговорили, знайшли якийсь вирішення цього, і все, і закрили це питання. Не можна ображатися так, ну, постійно, це є ненормально. Тобто, якщо є у вас такі, я знаю, що є, вони колись і в мене були. Тобто, я розумію, що я так само багато що, над чим довелося попрацювати над собою для того, щоб дійти на сьогоднішній день і мати саме ті стосунки, які приносять задоволення мені і моєму чоловіку. Так? Тобто, щоб була повага один до одного, це саме головне, напевно, щоб ви могли вільно спілкуватися на будь-які теми. Ну і ще так само з жіночого боку є маніпуляція щодо інтимної близькості. Так само, коли чоловік для того, щоб її одержати, повинен щось зробити, те, що жінка хоче. От є так само такі маніпуляції, це теж з огляду аб'юзу. Або так само, коли...
Маєш на увазі подарунки, щось по дому чи...
Ні, ну знаєш, коли там жінка, ой, ти там оце не зробив, все, все, іди, ти сьогодні вільний.
Угу.
<laughs> Ну, розумієш, там нічого не буде, навіть собі не мрій. Або от коли ти оце зробиш, тоді ми про це поговоримо. Буває і таке, розумієш. Хоча з іншого, я ж тобі кажу, ну, так само, і це не дає честі, насправді, для жінки.
Це принизливо для чоловіка.
І якщо ви, ще раз наголошую, якщо ви такі якісь помічаєте дзвіночки в своїх стосунках, що ви деколи таке можете собі дозволити сказати, обов'язково старайтеся ну, позбавлятися цих звичок, тому що це, ну, надзвичайно псує стосунки і нічого доброго з цього, ну, не виходить. Так само, коли ігноруються якісь потреби чоловіка. До прикладу, чоловіку треба на рибалку.
Це святе.
Та, а жінка
Чоловіку потрібно відпочивати від жінки, так само, як жінці від чоловіка.
так, а жінка каже, а нікуди ти не поїдеш. Ми збираємося, їдемо до моєї мами город копати. Розумієш?
Так. Ну, але дивись, знати про проблему – це одне. Інакше діло працювати над нею. Це інша справа зовсім. Це набагато складніше. Ми всі чудово знаємо якісь наші недоліки, всі чудово знаємо наші якісь погані сторони, погані звички.
Не завжди ми знаємо.
Ну,
От в цьому вся проблема. Якщо ми не знаємо, що це є проблема, ми завжди ж, ми переважно думаємо, що ми праві, ну, у більшості випадків, так? Ми не дуже завжди хочемо визнавати.
а десь на підсвідомому рівні ти все одно розумієш, що ти не дуже правий.
Так, але ми не готові визнати те, що ми буваємо неправі. А от коли ти вже починаєш це визнавати, і коли ти сам з собою починаєш бути відвертим максимально, то, ну, це вже великий плюс, і це вже, як кажуть, так як ти сказав, що половина роботи над собою. Всі кажуть, що стосунки – це є велика праця.
Праця з обох сторін, тут варто зауважити, не з одної, тому що коли одна сторона буде працювати, інша просто чекати або мовчати.
Ну і, звісно, там щодо образ, приниження, крику, так? Тобто, якщо ви помічаєте, що в ваших стосунках це присутнє постійно, це теж не є не є нормально, це є один із видів аб'юзу.
Які б ти могла дати рекомендації? От якщо жінки, які нас зараз слухають, дівчата, зловили себе на думці, що так, я маю певні гріхи в цьому плані, от що далі?
Що робити? Просто, ну,
Сказати чоловікові про те, не знаю, піти до психолога, чи піти, можливо, в церкву в неділю посповідатися. Я не знаю, що робити.
Ну, ти знаєш, ти перелічив, в принципі, всі правильні варіанти, тому що, ну, кому що допомагає, розумієш, хтось ближчий до Бога, так, і може в цьому випадку відкритися більше і зробити якісь висновки, переглянути, і це також піде, як кажуть, в плюс.
<laughs>
Комусь потрібен психолог, як ми вже говорили, що може наставити людину на шлях істини. Ну і я думаю, що дуже багато залежить від самої людини, від її бажання, від прагнення змінюватись. Подумати, от стосунки – це, як, знаєш, як от спільний бізнес, якась одна справа, так? І, як на мене, в нормальних стосунках жінка завжди за чоловіка. Вона завжди за нього, за ним.
Навіть якщо він не правий,
Навіть якщо він не правий, і навіть якщо весь світ буде проти нього, жінка має бути з ним.
ну це вже є якісь певні ідеальні стосунки.
Це не ідеальні, до цього треба прагнути і намагатися. Це все гарно звучить, але це є робота. Тобто, крім того, що ти про це говориш, ти так про це мрієш, так, як би хотів. Просто треба подумати, ким є для тебе ця людина, чому ви разом, як ви далі бачите своє спільне життя. Чи коли от є якась проблема, і ти хочеш про це сказати чоловіку, треба подумати, чи це саме той час, коли йому треба сказати, чи коли в нього проблема на роботі, наприклад, ти ще йому телефонуєш там, чи він прийшов з роботи і хоче просто відпочити, не знаю, в тиші посидіти якийсь період часу, а ти зразу з ходу, з порогу починаєш йому висловлювати якісь проблеми, там, що діти там в школі щось не так, на роботі, вдома, що те не зробив, там кран тече. Треба зробити паузу, дати йому трішки пару хвилин відпочити, переключити мозок. І тоді вже можна якось до цього підходити. Звичайно, що це дуже важко, тому що наші емоції жіночі, вони часом так зашкалюють, що, ну, справді ми як торнадо буваємо, це правда. Але треба над цим працювати, от саме в цьому напрямі. Можливо, я не знаю, йогою позайматися, якісь практики, дихальні вправи так само допомагають.
Що ви потребуєте від чоловіка, щоб над цим працювати? От коли є така проблематика, що має робити чоловік? Я думаю, точно не нагадувати їм кожного дня, що ти така і така.
Ні, дивись, <laughs> якщо це вже буде такий взаємний аб'юз, знаєш, так, коли вже двоє людей такі зібралися і псують один одному життя, і ніхто, я думаю, від того щастя не одержує і позитивних емоцій, і просто тоді треба тікати, як на мене, <laughs> в різні боки.
Та аб'юз, да.
І все. Чоловіку, ну, намагатися говорити так само зі своєю дружиною, але так само підбирати, напевно, час, інтонації. Це все дуже важливо. Саме тому, мабуть, варто і звернутися до спеціалістів, почитати якусь літературу. Є дуже багато різної інформації в інтернеті. Зараз дуже багато різної інформації, ну, буквально з усіх сторін. І, звичайно, що треба дивитися, що за інформація, так, тому що як є і позитивна, так і не дуже позитивна. Ну, я думаю, що люди, не обділені інтелектом, можуть розрізнити, що варто слухати, що ні, і так само, що застосовувати на практиці. Ну і любити один одного, я би так сказала, це саме важливе.
Хотів би так само підсумувати, що зло породжує зло, а аб'юз породжує аб'юз. Тому навіть якщо проти вас, напевно, вчиняють аб'юз, не варто відповідати аб'юзом, тому що все ж таки тоді завжди чоловік винен. От в будь-яких сварках чомусь завжди винен чоловік. І якщо вже нехай жінка робить аб'юз, ви просто спостерігаєте і будьте в даному випадку такими.
Ти знаєш, я вже казала, що чоловіку потрібно, щоб у нього вистачало розуму для того, щоб нас, жінок, оце, знаєш, так спокійно. От жінка починає там розгоратися, якась, назрівати якийсь конфлікт, так? І чоловік так спокійно, не підкидати туди дров, так? А тут спокійно, спокійно, туди-сюди, з якимись жартами, якось так, знаєш, більш на позитиві, я думаю, і можна уникнути таких речей.
Взагалі розумієте, скільки років життя ви у нас забираєте?
Ну, судячи з того, що чоловіки кажуть, що живуть менше, розумію. <laughs>
Ну, по статистиці в Америці жінки в середньому живуть 68, чоловіки 72. Ні, ну, sorry, навпаки, жінки 72, чоловіки 68. Тобто 4 роки життя в середньому забирає жінка в чоловіка, це як мінімум.
Так, але кажуть, що позитивні емоції продовжують життя, тому я думаю, що у всіх сьогоднішніх наших слухачок і глядачок є унікальна можливість продовжити життя своїм коханим чоловікам.
Та-та. Як?
Я думаю, що для цього є просто безліч способів, які приємні.
Які?
Наприклад, приготувати сьогодні йому дуже смачну вечерю, зробити йому масаж, навіть, я не знаю, можна йому зробити манікюр-педикюр, якщо є такі навички. А чому ні?
Цікаво. <laughs> Особливо останнє.
<laughs> Запалити свічки, там, я не знаю, поговорити, сказати.
Я думаю, половина чоловіків будуть шоковані.
<laughs>
Прийшли додому, сідай, будемо тобі робити педикюр. <laughs>
Ну, це класно.
Це незвично, це щось.
<laughs> Якщо сьогодні це буде відбуватися, чоловіки, знайте, ця жінка вже щось відчула, що вона десь на...
Прийшов чоловік з будови додому, голодний, <laughs> перегрітий на сонці.
Правильно, вечеря є, манікюр, педикюр, у ванну з піною.
А тут йому жінка: знімай, знімай носки, педикюр будемо робити. <laughs>
Ну, спочатку можна відмочити у ванні з піною. Та. Я думаю, що чоловік справді буде шокований, але приємно.
Потрібно один одного також дивувати деколи, чому б і ні.
Ну, це таке, знаєш, це ж не коштує багато грошей, не є чимось таким надзвичайно важким, який не можеш зробити, правда? Це не є ті зірки з неба, які там обіцяють один одному. Це є елементарні якісь такі прості речі. Просто навіть коли чоловік робить каву жінці, це настільки приємно. От мій чоловік, коли мені готує каву, мені та кава в 10 разів смачніша, ніж коли би я собі там її зробила.
Стосовно кави, от коли чоловік постійно готував каву? Чи...
Чи він мені постійно? Так, він мені постійно відкриває двері в авто. Ну, я можу, в принципі, собі відкрити двері в авто, але коли ми їдемо, він мені відкриває двері в авто, щоб я сіла, там вийшла, подає мені руку, і це дуже класно.
Але ви до цього звикаєте, чи не так? Ви звикаєте до того, що чоловік тобі двері відчиняє в авто, так само тобі каву дає вранці, ти так само до того звикаєш.
Дивись, я йому завжди кажу дякую. Я йому завжди дякую.
Чи цінність від того не втрачається?
Ні, не втрачається. Навпаки, для мене це дуже важливо. Тобто, я не знаю, якщо людина сама по собі не вважає це цінністю, не помічає цього, так, то, звичайно, що вона і не зможе це оцінити, так? Але якщо людина вже свідома і вона бачить, що людина старається, так, то завжди треба дякувати. Нічого нам не вартує сказати дякую. Так само зробити якийсь комплімент, сказати якесь хороше слово. Це дуже легко, насправді, особливо, якщо це людина, яку ти любиш. Ну, якщо ми можемо говорити щось хороше, добре чужим людям, так, при зустрічі, чому ми переважно, от коли ми спілкуємося з чужими людьми, ми там намагаємось бути максимально вихованими, стриманими, там, хочемо показати себе з кращого боку. А чому ми так не робимо своїми близькими людьми? Я розумію, що ми начебто дуже близькі, але все рівно якраз для своїх треба максимально старатися.
Тут я з тобою погоджуюсь максимально. Мене це теж турбує, чому ми завжди хочемо для інших бути кращими, ніж для своїх найрідніших. Здавалось би, кого ми більше любимо? Якусь людину на вулиці чи
Хто вирішує наші питання?
Так.
Хто там нас слухає, коли нам погано чи коли нам добре? Хто нас підтримує? Звичайно, що наші близькі люди. Чому ми можемо собі дозволити, не знаю, образити свою близьку людину і навіть про це не думати? А це якраз саме найболючіше, тому що ця людина тебе любить і їй дуже боляче від того. Завжди якось я стараюся ставитись до людей так, як я би хотіла, щоб до мене ставились. Тому я дуже помічаю ці хороші речі, які робить для мене мій чоловік, так само стараюся відповідати йому взаємністю. І ну, так само хочу наголосити, що так було не завжди, друзі. Тобто я до цього дійшла в якісь моменти, тому я просто буду щаслива, якщо сьогоднішня наша програма для когось, знаєш, відкриє щось таке більш, якісь знання такі, які обов'язково знадобляться, і люди зможуть змінити якість своїх стосунків.
І чоловіки будуть щасливі, якщо жінки зможуть менше вчиняти аб'юз стосовно них. Але також і чоловіки мають про себе думати і дбати про те, як вони ставляться до жінок, тому що це все, знову ж таки, має бути взаємно добре, взаємно з повагою один до одного і з любов'ю, основно з любов'ю. Ну, думаю, на сьогодні завершимо цю тематику, багато не будемо говорити про аб'юз, а наступного тижня вже оберемо якусь іншу тему. Ти ще не знаєш яку.
Чесно, ще не знаю, тому що дуже багато таких цікавих тем, які можна обговорити. Можливо, у наших слухачів-глядачів є якісь побажання, про що вони хотіли би почути нашу думку. Те, що ми говоримо, це не означає, що воно так повинно бути, що це є правильно, так? Це є наша думка, моя особисто, і Діма може це так само з чоловічого боку прокоментувати. І ми її в жодному разі не нав'язуємо. Тобто, якщо вас влаштовує ваше життя і ви поводитесь саме так, це теж нормально для вас. Тобто для кожної людини, в кожної людини є свої якісь рамки того чи іншої поведінки. Тому це просто, як кажуть, наша думка, ви можете її або приймати, або не приймати. Хочеться, щоб було максимально комфортно для нас всіх. Тому думаю, що сьогоднішня програма буде корисною, а наступні будуть не менш корисними і позитивними.
Погоджуюся з тобою. Ліка UA була сьогодні з нами. Рубрика, традиційна рубрика «Між нами дівчатами». Почуємось вже з вами наступного тижня в той самий час з тою самою неперевершеною Лікою UA.
Дякую, Діма. Почуємось.
Radio UA Chicago.